Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу з вами разом подивитись на перцеподібний томат Корнабел. Ми коли його сіяли, я показував фото і казав, що коли він буде в плодоношенні, обов'язково подивимось з вами разом на нього, помацаємо руками і, звісно, подивимося, яке плодоношення, яке плодове навантаження. Сьогодні я з задоволенням виконую свою обіцянку. Тим більш у нас трапилась невеличка аварія. Один з кущиків корнабелу обірвався. А обірвався він від плодового навантаження. Хочу сказати, що декілька сортів в теплиці ми вирощуємо. Вони плодоносять, але ніякий більше сорт чи гібрид не піддавався такому навантаженню, не було стільки плодів. Дивіться, ось він лежить, бідолашний, як купа плодів томатів. Ось так це виглядає, якщо подивитись збоку. І давайте більш прискіпливо подивимось, оглянемо плоди. Ось такі вони. Вони дуже схожі на перець, на солодкий перець червоний. Погодьтесь, ось такі перчинки. І ось дивіться, ось вони лежать. Я тут спеціально приніс перчинку. Це перчинка солодкого перцю Яніка. Ну ось так, якщо покласти. На перший погляд і неможливо розрізнити їх. Погодьтесь. Що я можу сказати? По плодовому навантаженню, звісно, дуже висока врожайність в нього. Дивіться, ось ця мотузка, вона не витримала. Вона просто обірвалася. Таке інколи буває, коли особливо такі врожайні роки, сорти, гібриди врожайні. Буває таке, що обриваються кущики, але ж це буває так більш-менш рівно. Кілька там починають падати. Але ось так, щоб вся теплиця стояла, була підв'язана, а якийсь окремий сорт падав, ну, в даному випадку це гібрид, це вказує на те, що дійсно навантаження вище плодове, ніж у всіх інших. І давайте зараз разом з вами підв'яжемо його, поставимо у вертикальне положення, оглянемо вже більш так. Я приготував нову мотузочку. Ось дивіться, як її оцю стару розпотрошила. Ось так ми зараз зав'яжемо. Ось так. І обережно у нас тут спеціальні такі вушка я робив. Я показував, як ми це робили, придумували підв'язування.
І потрішки обережно починаємо його підіймати. Коли таке трапляється, а таке, я кажу, буває під навантаженням, нічого страшного, треба одразу рослинку вирівнювати, щоб вона не падала, щоб вона трималася у вертикальному положенні. Ого, він такий важкий, він рве, от бачили, він рве. Мені самому його дуже важко. Зараз давайте ось так оглянемо, потім я розгружу трішки його. Ось, ось, бачите, друзі, ось це плоди на одному кущику. Я тоді їх зберу зараз окремо і вже тоді підвішу його для продовження плодоношення. Що я можу сказати по плодах, по смакових якостях? Якщо хочете дійсно такі смачні томати, то ну, я би так сказав, що Корнабел не дуже для цього підійде. Він смачний, все, він томатний, і присмак у нього томатний, і вигляд, і врожайність, але смакові якості середні. Середні. Якщо хочете більш так для салатів, я би радив або Мадрид, ось подивіться, поруч ми вирощуємо. Це жовтоплідні, дуже врожайні також. Мадрид, дуже смачні, вони соковиті. Або Молдова. Оце високорослий, рожевоплідний. Дивіться, який він врожайний, він смачний, він соковитий. Рожевий томат Молдова. Також я б його радив суто по смакових якостях вирощувати для салатів, для томатного соку. Плоди на ньому рівненькі, смачненькі, врожайні. Ми його майже так переважно і використовуємо для салатів. І наостанок, роблячи висновки, дуже врожайний лідер серед всіх сортів гібридів. Ще раз хочу наголосити на цьому, друзі. Напишіть, будь ласка, хто вирощував Корнабел разом з нами, що у вас вийшло. Я радив багатьом з вас, до речі, вирощувати разом з нами Корнабел і давав посилання на насіння його від 5 насінинок. Можете замовити, до речі, у Тетяни Вікторівни я залишу посилання. І на наступний сезон ви можете також подивитись для себе насіння і спробувати виростити. Ось що хотів показати. Ось так він виглядає, ось така краса, ось такі великі плоди і ось так їх багато. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, для вас воно було корисним. До побачення!